Герої не вмирають. Герої поміж нас. Приставський Андрій Васильович, водій слюсара взводу технічного забезпечення 9-ї роти 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився 8 січня 1971 року в місті Калуші. Навчався в ЗОШ номер 6. Уже із шкільних років чітко проявились його лідерські здібності та активна громадська позиція. Завжди допомагав слабшим у навчанні і ніколи не вихвалявся своїми знаннями. Таким його згадують його однокласники. Класний керівник Лідія Ярославівна Погинайко запам'ятала Андрія як ініціативного, винахідливого, веселого юнака, котрий був організатором багатьох справ, що проводились у класі та школі. Хоча був молодшою дитиною у сім'ї, але був дуже відповідальним, самостійним, зібраним та любив брати ініціативу в свої руки. Багато читав. Сестра Оксана зберегла всі книги брата. У 1989-1992 роках проходив строкову службу у Севастополі у воєнно-морському флоті матросом. Після звільнення в запас працював електриком, а потім і майстром на магнієвому заводі. 24 травня 1994 року одружився з дівчиною Наталею. Разом вони виховували сина Олександра. 1995-го вступив на навчання до Івано-Франківського технічного інституту нафти та газу за спеціальністю інженер-енергетик. Працював енергетиком на різних підприємствах, у тому числі і на власному у Києві. Також пробував себе на творчій ниві у театрі та на радіо у Івано-Франківську, в закладах культури Калуша. Перед війною був керівником на одній із приватних фірм у рідному місті. І на всіх посадах проявляв високий професіоналізм, бо був надзвичайно відповідальним і цілеспрямованим. У колективі Андрій був душею компанії, завжди допомагав порадою і першим відгукувався на прохання про допомогу. Це була людина великого серця і щирої відкритої душі, розповідає про нього товариш Михайло. За словами племінниці Христини, дядько мав багато планів та амбіцій на життя у мирній Україні. Тому з першого дня війни, не роздумуючи, вирішив поповнити ряди Збройних сил України. За час служби Андрій встиг проявити себе сміливим та розумним, виконуючи нелегкі завдання. Він був одним із тих, хто вперед ішов першим, завжди вів за собою людей. З його обличчя ніколи не сходила посмішка. Він горів своєю справою, мріяв відремонтувати автомобіль «Урал», який на той час став для нього уже домівкою, і забрав з поля бою не одну одиницю пошкодженої техніки. З побратимами неодноразово доводилось виконувати свою роботу на осліп, без світла фар, щоб не привертати увагу ворога. Рідні згадують, Андрій розповідав про свої мрії, як на цій машині повертатиметься з перемогою до рідного Калуша. Попри свою відповідальну роботу і на війні, відводив душу за допомогою співу патріотичних пісень, оскільки був ще тим романтиком. В останньому своєму дописі у соцмережі Facebook він написав: «Колись давно, напевно, минулому житті, чув байки, що війна робить душу пустою, а серце кам'яним. Неправда. Емоції зашкалюють. Парадокс у тому, що риси характеру проявляються в десятки разів сильніше, як позитивні, так і негативні. І зразу помітно, хто є хто». Героїчно Пройшовши шлях від Житомира, Харкова, Ізюма, Херсона, наш захисник дійшов до Донеччини, де поклав своє життя за Україну. Загинув поблизу Слов'янська 24 травня 2022 року під час виконання бойового завдання внаслідок осколка ворожої ракети. З честю виконавши свій військовий обов'язок до кінця. Указом президента України від 21 липня 2022 року солдата Андрія Приставського було нагороджено медаллю за військову службу Україні.